Сьогодні рашисти вкотре нанесли масовані ракетні удари по всій території України. ППО працювали на Київщині, Полтавщині, Вінниччині, Тернопільщині, Харківщині та Хмельниччині. На Одещині внаслідок російської атаки пошкоджено два інфраструктурних об'єкти. Одна людина постраждала. Там знеструмлені всі насосні станції та резервні лінії. Тому в районах міста відсутнє світло та водопостачання. Зупинив роботу електротранспорт. Внаслідок прильоту по селу Новософіївка Запорізької області двоє українців загинуло, ще трьох поранено, серед них дворічна дитина. За повідомленням ЗМІ, внаслідок ворожих атак знеструмлені Сумська область, Кривий Ріг, Миколаївщина та Житомир. Також перебої напруги зафіксовані і у сусідній Молдові. За даними Міноборони, там сьогодні впала ракета. Тим часом голова Чернівецької ОВА Руслан Запаранюк запевнив, що ситуація з електроенергією в області контрольована і на Буковині продовжують діяти графіки стабілізаційних відключень.